Всім доброго дня. Сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вийшов я на поле. Пройшло два дні після внесення азоту по мерзлому чи по мерзлоталому ґрунту. Ну, можна сказати, більше по снігові. Е, хочу зняти відео, показати, що ж з нашим азотом відбувається. В принципі, зараз в Україні, бачу, масово спостерігається ситуація, що сухі посіви, немає на сухих е, посівах ніякого навіть снігу в багатьох областях, і в західних, і в північних. Про південні можна взагалі мовчати. Хочу показати, куди дівся наш азот, що з ним сталося. Е, значить, хто дивився попереднє відео, той мене зрозуміє. Значить, ось моє поле. Ось посадка. Отут двадцять метрів, не п'ятдесят, двадцять метрів. Е, не було ніякого снігу. Там далі скрізь був сніжок. І сьогодні ми, в принципі, подивимося в порівнянні, де як засвоївся азот, де як краще. <clears throat> Значить, як можемо бачити, отакий ми маємо ґрунт. Сухий ґрунт, внизу вологий ґрунт уже починається, ну, приблизно сантиметр. <clears throat> Зараз на дворі десь три градуси тепла. Ну і в принципі моя теорія була такою, що я сюди розкидав азот на сухий ґрунт, сухий мерзлий ґрунт, і я думав, що підтягне вологу. Ну, в принципі, в якійсь мірі вологу й підтягло, <clears throat> а в якійсь не підтягло. Можемо бачити, що лежить наша аміачна селітра. Тобто не все так хорошо, як казалось би. Ну, не вся селітра лежить. Я так по глазоміру дивлюся, десь п'ятдесят відсотків лежить на нашому сухому ґрунті, тобто не розчинилося. Хто вносив там азот, не вносьте. Хто там збирався вносити по сухому ґрунту, він не вносьте, тому що результату від цього не буде. Не підтягує вологу, немає такого. У мене, в принципі, тут втрати незначні. Ширина двадцять, туди п'ятсот метрів, гектар. Один гектар у мене вийшов, вносив я десь сто тридцять сто сорок, ну, порахувавши все добриво, у мене вийшло десь до ста п'ятдесяти кілограмів на гектар. І, в принципі, нічого. п'ятдесят відсотків тут впиталося, щось вивітрилося, ну, втрати пішли. Втрати пішли, звичайно, що тут можна казати.
Це мій озимий ячмінь, сорт Ізоцель, перша репродукція, куплений в Ерідоні, компанія Секобра. Ну, можемо бачити, ось ми відійшли двадцять метрів, був сніжок тут, було менше. Бачимо вологий ґрунт, сніг наш розстав, немає, добрива немає. Ось дивіться, немає. І що я хочу сказати, що на див, дивно для мене, ячмінь зазеленів. Тут можна сказати вплив і <clears throat> вплив як температур, можливо, трішки пішло тепло у нас, але все одно вночі мороз. Так і сніжок. Тут випав сніжок і можемо бачити, ну, камера не передасть. Ну, я дуже хорошо бачу, що тут, де був сніжок, пшеничка зеленіша. Тут, де не було сніжку, так і залишається, такою, як була. Жовтий колір, дефіцит азоту. Тобто наше внесення по снігу дало свій результат. Отакий тут ячмінчик. Азот пішов у ґрунт, все тут питань немає. Що можна казати? Вологий ґрунт, все розчинилося. Не бачу ні одної зернини. Давайте ще далі відійдемо. Мокрий ґрунт. Немає. Не бачу я ні одної гранули нашої аміачної селітри. Все пішло в ґрунт. Що казати? Сніжок майже весь розтав. Тобто це вже було достатньо ефективним. Промивання тут немає, бо вологи банально немає. Тобто в кого сніжок, вносьте на сніжок. Немає чого тягнути. Ми подивилися на холдинг. Холдинга взагалі весь сніг розтав. Зараз дійдемо туди, покажемо. Тобто отакий озимий ячмінь, вже болото. Вже до ніг прилипає. Тобто це було ефективно. Отаке внесення виявилося ефективним. Три, скільки там у нас було? два-три сантиметри сніжку виявилося ефективним. Вологий ґрунт. Все пішло у землю, ячмінь зеленішає, а там он дуже активно бачимо зараз на камері жовте, прямо жовте. Там це було неефективно, а тут уже все пішло у ґрунт.
Все пішло в ґрунт. Зараз дійдемо до пшенички, подивимося, як вона почувається, який у неї стан. Хочу сказати, це ще не все підживлення по азоту. Ще буде сівалкою по Бузницькому, можливо, навіть редуктор трішки переберу, зробимо більшу норму. В тому году ми десь по дев'яносто кидали карбаміду. В цьому році, можливо, зробимо більше, десь по сто чи навіть з лишнім. Ось межа. Ось наша пшеничка озима. Це пшениця, яка посіяна наша. З кучі набрали, перевірили. Ось така пшеничка озима, зеленішає, скоро вона відновить вегетацію. Тобто питань тут немає. Зайшов я на поле компанії ел ен зет. Ось через дорогу. Вони вносили раніше, ніж ми, на тиждень. Ми на них подивилися і собі внесли. Ну що, в них добрива теж немає. Також немає, не думаю я, що його змило, тому що є така теорія, що якщо внизу мерзлий ґрунт, а зверху сніг, то змиє все. Не змило. Не змило тут, все розчинилося. Така у них пшениця. Не знаю, що це в них за сорт, але посіяно на тридцять п'ять. На тридцять п'ять посіяно в них. Тобто, ще можна тепер і записати собі у довідника агронома, що носити по сніжку теж можна, не обов'язково мерзлотавий ґрунт. Бувають такі роки, що так не виходить. Ось наша пшеничка озима. Артіст, перша репродукція. Посів тут був двісті кілограмів на гектар. двісті кілограмів на гектар, це щось там в районі чотирьох мільйонів. Е, також ми тут розкидали. Також все пішло в ґрунт. Щось вона така блідна стояла, вам чесно скажу, ці два дні назад. Таке блідне стоїть. Нема на що дивитися, тут прямо наче позеленішого. Бур'ян не вимерз. Прямо наче аж позеленішого, розумієте? Прямо наче аж позеленішого. Температури прогнозують тільки плюс. Плюс дванадцять уже через тиждень прогнозують.
Так що батько був правий. Все правильно. Внести на сніг було правильним рішенням. Звичайно, все покаже тільки бункер, тут доводити нікому нічого не треба. Ну, висновок зроблений, що якщо сухий ґрунт, то вологу не підтягне. Ну, на гектар сто, хай там сімдесят кілограм селітри ми втратили. Це вже таке. Півтори тисячі втратили гривень. Ну, вивітрилось уже. <clears throat> Отака пшеничка. Скільки у нас тут пагонів продуктивних. Скільки у нас тут листочків. Раз, два, три. Коефіцієнт кущення поки що три. Може більше буде, може попрацюємо регулятором росту. Така ось ситуація на полі. Але загалом можу сказати, що мені оцей посів начебто більше подобається, ніж тої нашої пшениці. Там посіяно в районі двохсот сімдесяти кілограмів на гектар, а тут двісті. Я думаю, що з тої пшениці ще щось може вийти таке путьове, якась така продовольча пшеничка третього чи другого класу. Ще може щось і получитися. Хочу поділитися е, такою інформацією. В тому році трішки зробив такий маленький експеримент. На одну ділянку дав марганцю. Марганцю. І була пшеничка третього класу. Там, ну, гектар. Була пшеничка третього класу. Я зробив аналіз. Так що, мабуть, в цьому році трішки дамо марганцю на нашу пшеничку. Можливо, навіть якийсь комплекс мікроелементів е, позакоренево. Але от такий стан, начебто, знаєте, пішло воно. Ну, вегетація вона ще не почала, нема в мене лопатки, щоб подивитися, чи вторинна коренева система відростає. Воно ще, ще мерзле. Ще внизу мерзле. Ось, можемо бачити аж таке два сантиметра вологого, а там мерзло. А там мерзло. Тому така народ ситуація. Зараз активно вносять КАС, наскільки я знаю, на озимину. Я вважаю, КАС внесення оприскувачем це щось таке собі. Треба аплікатор. Треба аплікатором і вносити до кореня. Тоді це буде справді ефективно, я так вважаю.
Тоді це буде набагато ефективнішим. Сульфат амонію вносити сюди. Е, були там в мене люди в коментарях, дуже багато дискусій було, мені було цікаво писати в цих дискусіях, щось обговорювати. Люблю я таке. Е, сульфат амонію – це добриво не для відновлення вегетації. Це добриво, яке використовується для того, щоб був кращий урожай. Це вже для росту, для кущення. Це вже на пізніші фази. Якщо нам треба добриво зараз, нам треба зараз азот, це звичайна аміачна селітра. Ну, може бути як кас. Кас. Тому що в касові також є нітратна форма азоту. В загальному ось така ситуація. Нічого тут не змилося. Все впиталося. Ось дивіться, які лапті. Все тут порядок. Все тут хорошо. Так що метод внесення по сніжку також є такий уже. Не тільки мерзлоталий ґрунт. Ґрунт і досі мерзлий. Нічого тут не промиється, бо банально немає чому його мити. Немає тої вологи, щоб воно щось промивалося. Ось така народ ситуація. Можливо, комусь цікаво буде подивитися таке відео. Такі більше роздуми, більше вже після того, не до того, а після. Що воно і як? Що воно буде, якщо внести отакою погодою? Бур'ян вже піде у ход. Отакий ось ґрунт вологий. Отакі от посіви у нас. Ось тому, народ, існує така професія, як агроном, що кожен рік індивідуальний. Не завжди виходить так, як хочеться. Хочеться, звичайно, щоб дати азоту зараз. І завтра було вже плюс десять. І активно пшениця озимина відновила вегетацію. Але, бачите, трішки не виходить. Вносимо раніше, поки є волога. І справа йде до того, що все добре потрібно вносити раніше, поки є вологий ґрунт, щоб воно розтворилося, розчинилося. Такі справи. Такий ячмінь. Дуже мені щось подобається ячмінь. Озимий. Перший рік його пробуємо, перший рік сіємо.
Перший рік сіємо, піде тепло і все буде бомба. Все буде хорошо. Ну а от що тут сталося? Що тут буде, все покаже тільки бункер. Все будемо дивитися візуально. І бункер буде показувати, які тут справи. Частина розчинилася, частина не розчинилася. Що тут можна сказати? Ось можете бачити. Гранула наполовину розчинилася тільки. Тільки наполовину розчинилася. Можливо, навіть такий варіант потрібно проработувати, що вносити і боронувати навіть зараз, поки зверху рихлий ґрунт. Можливо, навіть таке взяти його заборонувати якимись там пружинками, щоб воно хоч трохи перемішалося. Можливо, навіть ось так. Ось така ситуація. Що робити, якщо сухий ґрунт, я навіть не знаю. Чи ждать дощу, чи сівалкою його потім вносити. Мабуть, краще сівалкою. Щось прогнозували, казав мені друг, прогнозували дощі на західній області України, але не знаю, чи будуть. У нас щось взагалі мовчать за таке, не прогнозують. Тому, народ, ось таке відео. Ось так в мене вийшло відео. Ще такий варіант роздумів. Я думаю, що зайде одиниці. Одиницям людей. Але все ж для себе таке відео має роль, щоб його зняти. Ось така ситуація. Так що на сухий ґрунт ні, взагалі не підтягував вологу, на сніжок порядок. Так що такі справи. Тому я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Далі буде.